Делегування та керування. Розділ чотирнадцятий. Перевіряйте свої сподівання. Якщо завдання досить важливе, щоб його делегувати, дуже важливо його і перевіряти. Постійний контроль передбачає, що ви в курсі усіх завдань, які делегували. Це не означає, що ви весь час заглядаєте працівникові за плече. Це означає, що ви плануєте постійні зустрічі, на яких обговорюєте із підлеглим, як він виконує делеговану роботу. Коли ви знаєте все про делеговане завдання, підлеглий усвідомлює, що це справді важлива робота, а отже і він важливий. Він виконує цю роботу, бо є цінною частиною команди. Коли працівники знають, що їхня робота досить відповідальна, щоб вони постійно її перевіряли, вони відчувають свою важливість і цінність. Через те, що вас хвилює завдання і те, як його виконують, підлеглі намагатимуться працювати краще, ніж якби ви просто делегували роботу, кинувши потім її на призволяще. Відповідальність на вас. Делегування – це не відмова від обов'язків. Навіть делегувавши завдання підлеглому, за його результати перед керівництвом звітуєте ви. Якщо вам не вдалося проконтролювати делеговану роботу, ви від неї практично відмовилися, звільнивши себе від відповідальності, а цього не можна робити у жодному разі. Якщо ви відмовляєтеся відповідати за роботу, ігноруючи її перебіг, імовірно, стануться помилки, виправити які ви зможете, втративши багато часу та грошей. Постійно ходіть на прогулянку. Одна з найпопулярніших управлінських методик – менеджмент за принципом прогулянки. Вона ефективна, бо це найкращий спосіб вчасно мати інформацію про діяльність працівників. Ви бачите, що відбувається у режимі реального часу, і, якщо потрібно, одразу швидко реагуєте. Коли ви гуляєте, не потрібно чекати тиждень або місяць, щоб дізнатися, що саме відбувається у вашому бізнесі. Якщо ви ходите і спілкуєтеся із працівниками, питаючи, як у них справи, можете використати їхні постійні та своєчасні відповіді, щоб стати кращим керівником. Практикуючи менеджмент за принципом прогулянки, особисто перевіряючи і контролюючи роботу, ви дуже швидко зрозумієте, коли працівники стрибнули вище голови і потребують більше або менше завдань, щоб повернути собі баланс.
Ви можете виявити, що деякі підлеглі не мають здібностей, щоб виконувати належну роботу, або потребують допомоги інших у тій частині роботи, у якій вони некомпетентні. Якщо ви з'ясували, що робота занадто велика або складна для працівника, якому ви її доручили, будьте готові за потреби змінити завдання. В умовах динамічної економіки і швидкозмінного ділового життя все відбувається так стрімко, що те, що колись здавалося ідеальним делегуванням, уже завтра потрібно переглянути, бо з'явилася нова інформація. Завжди будьте готові змінити завдання або передати його за потреби іншому працівникові.